Що ви бачите перед собою? Ні, це не просто якась розмита крапка, а справжній скарб для всієї наукової спільноти. Космічний телескоп Джеймс Уебб вартістю десять мільярдів доларів було запущено менш ніж п'ять років тому, але він уже встиг відпрацювати всю витрачену на себе суму. Він надав нам стільки сенсаційних фото, скільки не було зроблено всіма іншими апаратами разом узятими. І це за весь час вивчення космосу людиною. А ця крапка є першим прямим фото екзопланети Хіп шістсот п'ятдесят чотири двадцять шість бі. Джеймс Уебб здійснив справжній прорив у астрономії, адже раніше ми не бачили екзопланети, а лише виявляли їх за непрямими ознаками, наприклад, за зміною яскравості їхньої зірки. А тепер ми можемо буквально на них подивитися. Але окрім неймовірно гарних фото планет, зореутворення, стовпів творіння і спіральної галактики Примари, Джеймс Уебб зафіксував дещо, що повністю зламало усталені уявлення про космос. І таких відкриттів було так багато, що скоро всі підручники про астрономію, випущені до дві тисячі двадцять другого року, можна буде викинути на смітник. То які з цих відкриттів найбільш сенсаційні? Раніше вчені захоплювалися роботою апарата Габбл, але телескоп Джеймс Уебб потужніший за нього в сотню разів. І в цьому немає нічого дивного, адже він створювався з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і конструкцію телескопа постійно вдосконалювали. Зараз він перебуває на самому початку своєї космічної подорожі. Веб було запущено в дві тисячі двадцять першому році, і він розрахований ще на цілих двадцять років роботи. Завдяки інфрачервоній зйомці та високотехнологічним пристроям, якими він оснащений, телескоп може вловлювати навіть дуже слабкі сигнали та випромінювання, а значить, помічати навіть найвіддаленіші космічні об'єкти. От тільки вчені не були готові побачити більшість із них, адже телескоп показав науковій спільноті те, що не вписується до прийнятої нами картини світу. Вчені вважали, що процес формування будь-якої галактики займає близько десяти мільярдів років. Наші, наприклад, тринадцять і шість мільярдів років, і вона вважається зрілою. Але в дві тисячі двадцять другому році телескоп Джеймс Уебб вщент зруйнував гіпотезу про еволюцію галактик.
А все через ці знімки. У перші ж місяці своєї роботи телескоп розгледів найстаріші закутки Всесвіту і зафіксував шість об'єктів, які виглядали особливо яскравими та світилися червоним. Такі ознаки свідчать про те, що на фото щось масивне. Як виявилося, це були галактики. Вимірювання кількості світла та довжини його хвилі дали астрономам уявлення про те, як далеко перебуває кожна з них і скільки зірок, ймовірно, в ній міститься. Але річ у тім, що, спостерігаючи за чимось на космічних відстанях, ми бачимо минуле об'єкта. Це пов'язано з тим, що світло має скінченну швидкість пересування і потребує певної кількості часу, щоб дістатися нашого телескопа. Наприклад, якщо зірка розташована на відстані ста світлових років від Землі, то світлу від неї знадобиться сто років, щоб дістатися нашої планети. Відповідно, хоча ми й дивимося на цю зірку зараз, ми бачимо її такою, якою вона була сто років тому. Так вчені визначили, коли саме виявлені галактики випромінювали світло в такому діапазоні. Як виявилося, Веб показав їх такими, якими вони були майже одразу після своєї появи через сімсот мільйонів років після Великого вибуху. Виходить, що галактики не набагато молодші за чумацький шлях, їхній вік становить близько тринадцяти мільярдів років. Але річ у тім, що молоді галактики, як і юні зорі, зазвичай випромінюють блакитне сяйво, а Джеймс Уебб чітко показав, що ці формування світяться яскраво червоним, що насторожило астрономів. Адже після багатьох років вивчення космосу вчені вивели таку закономірність. Що яскравіше та насиченіше світло галактики, то більше в ній зірок. А якщо зірок у ній встигло зародитися багато, це означає, що галактика існує вже доволі довго. Одна зі знайдених галактик містить величезну масу зірок, що в цілих десять мільярдів разів перевищує масу нашого Сонця. Але за розрахунками вчених, через сімсот мільйонів років після Великого вибуху у Всесвіту просто не вистачило б матерії для створення таких масивних галактик. Вчені, звичайно ж, спочатку стали шукати помилку в роботі самого телескопа, але її там не виявилося. Виходить, щоб пояснити шість сенсаційних знахідок, слід кинути виклик фундаментальній моделі космології та переглянути варіанти того, як утворюються галактики та як могли розвиватися події після Великого вибуху. Хоча, можливо, його не було. Зараз навіть маленькі діти можуть розповісти вам про те, як Всесвіт виник із крихітної піщинки гігантського вибуху.
А якщо точніше, то вчені вважають, що Всесвіт виник із точки з нескінченною щільністю і високою температурою. Потім відбувся великий вибух, і в перші миті після цього точка стала первісною плазмою, яка з плином часу охолодилася. Так почали формуватися перші елементарні частинки – протони та нейтрони. Потім вони об'єднувались, утворюючи атоми, з яких формувалися зорі, планети та цілі галактики. З моменту вибуху й до сьогодні Всесвіт продовжує розширюватися. Неначе феєрверк, візерунки якого розповсюджуються в різні боки на приблизно однакову відстань і з однаковою швидкістю, просто в космічних масштабах. Це відбувається неначе в дуже-дуже сповільненій зйомці. Але звідки ми взяли, що все було саме так? Просто на початку двадцятого століття астрономи виявили, що віддалені від нас галактики розлітаються в різні боки, і вибух якраз таки міг спровокувати такий рух. От тільки це не стовідсотково підтверджений факт, а лише припущення, яке на той час було найбільш адекватним. Просто практично жодна з інших запропонованих теорій утворення Всесвіту не могла одночасно пояснити різноманітні дивні феномени у космосі. Наприклад, такі як його однорідність чи реліктове випромінювання, яке вважається відголоском Великого вибуху. Непогано. Виходить, теорія пояснила близько трьох незрозумілих нам явищ з тисячі інших, що досі не пояснені. Давайте-но зробимо її загальноприйнятою. Те, що цю схему утворення Всесвіту вже давно не можна вважати робочою, усвідомив нобелівський лауреат доктор Джон Мазер. Знаєте чому? Тому що він працює з космічним телескопом Джеймс Уебб. А значить, у науковця є можливість роздивитися космос детальніше і побачити справжню суть речей. Після роботи з надпотужним телескопом Джон заявив, що вчені підібрали максимально недолугу назву для того, що відбувалося під час зародження Всесвіту. Адже при слові «вибух» ми дійсно уявляємо щось на кшталт салюту чи петарди, що вибухають у певний час і в певному місці з центром. А у Всесвіту, за словами вченого, немає центру. Великий вибух відбувся, так би мовити, скрізь і одразу. Просто нам важко усвідомити, як таке можливо. В телескопі чітко видно, що більшість галактик у Всесвіті віддаляються, але одна від одної, а не від умовної центральної точки. Крім того, за останнє десятиліття спостереження за космосом більшість астрономів помітили ще один момент, який ставить під сумнів модель Великого вибуху.
Раз після нього Всесвіт став однорідним, то в ньому мала утворитися однакова кількість матерії та антиматерії. Але після необхідних підрахунків виявилося, що першої більше, ніж другої. Кількість антиматерії у Всесвіті настільки мізерна, що складає не більше однієї частини на квадрильйон порівняно з загальною кількістю матерії. Це може пояснити ще одна екстравагантна теорія, згідно з якою Великий вибух дійсно відбувся, але в дуже незвичних умовах. Його могло спровокувати зіткнення Всесвіту та антивсесвіту. Послідовники цієї теорії вважають, що наш Всесвіт рухається вперед у часі, а його дзеркальна протилежність, наповнена антиматерією, рухається назад. В якийсь момент вони зіткнулися, і це спровокувало утворення зір, планет і галактик. Як бачите, спроби пояснити усталену думку про створення Всесвіту виглядають доволі божевільно. Але й інші альтернативні теорії і версії звучать недостатньо обґрунтовано. Наприклад, до розробки теорії Великого вибуху більшість науковців вважала, що Всесвіт просто існував завжди. При цьому саме таким, яким його бачимо ми. Припущення про статичність космосу звучать доволі розмито та дуже по-філософськи, але таке трактування багатьох влаштовувало. Звичайно ж, поки не відкрили той факт, що Всесвіт розширюється, а значить, він динамічний. Більш свіжі ідеї були запропоновані вченими з Інституту теоретичної фізики «Периметр». Вони вважають, що наш Всесвіт виник завдяки колапсу зорі в іншому чотиривимірному Всесвіті. А все, що нас оточує, на їхню думку, це лише голографічне марево або ж своєрідна мембрана, що пливе крізь об'ємніший Всесвіт. Це вже тягне на якийсь фентезі-фільм, а не науковий факт. А Роджер Пенроуз, фізик Оксфордського університету, стверджує, що Великий вибух все ж таки був, але він став не початком Всесвіту, а лише переходом. Згідно з його теорією, космос проходить крізь цикли розширення та стиснення. У ході стиснення чорні діри зменшують хаос у Всесвіті, поглинаючи матерію та енергію.